Вітаю вас, жителі села Драгова, е, тих, хто на даний момент е, ще в Драгові, і тих, хто вже Драгово покинув і знаходиться за кордоном. У нас е, така склалася ситуація, нам, як завжди, потрібно ремонтувати центральну дорогу. Будемо її ремонтувати власними силами, тому що е, за державний кошт надії немає. Вже ми взнавали в адміністрації обласній. У планах ремонтувати відрізок дороги в селі Драгово не заплановано. Тому будемо, як завжди, власними силами. Власними силами то означає, що нам треба зібрати кошти і відкласти свою роботу, і е, піти і самим е, зробити ямковий, ямковий ремонт центральної дороги в селі Драгово. Будемо робити ямковий ремонт, починаючи від заправки біля Богдана Хмельницького і до школи. І для того, щоб це все реалізувати, нам треба зібрати кошти для початку в сумі близько шістдесяти п'яти сімдесяти тисяч гривень. Від попереднього року у нас залишилося три з чимось тисячі гривень, не пам'ятаю точну суму. Точна сума у нас там є зазначена на сайті, у Фейсбукові, де можна подивитися, яка сума у нас залишилася і на що було витрачено кошти минулого року. І так само можна подивитися, хто давав благодійні внески на ремонт центральної дороги. Цього року будемо, <clears throat> цього року будемо працювати так само, будемо працювати через благодійну скриньку, яка буде розміщена з п'ятниці двадцять шостого травня в магазині Коніка в центрі села Драгова у Василя Михайловича Худи, де кожен із вас, бажаючий, може зробити внесок благодійний на ремонт центральної дороги в селі Драгово, де зразу можна буде записати прізвище, ім'я по батькові благодійника, який взяв участь у фінансуванні ямкового ремонту центральної дороги в селі Драгово. І для цього нам потрібно буде зібрати, як я вже зазначав, суму коштів близько шістдесяти п'яти сімдесяти тисяч гривень. Буде витрачено, попередньо назваю вам суму, на що. Будемо використовувати самохідний міксер, мішалку, так само, як і минулого року. Ціна одного заміса міксера вісімсот гривень. Думаємо, що використаємо десять міксерів, то у нас виходить вісім тисяч гривень треба нам заплатити за розмішування бетону. До кожного міксера ми купували минулого року і сьогодні і тепер будемо купувати одну каністру пластифікатора. Ціна каністри пластифікатора, не знаю, цього року буде від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Разом у нас виходить тисяча п'ятсот — дві тисячі гривень за пластифікатор. Гравія нам буде потрібно чотири двадцять кубиків, два КАМАЗи по чотири тисячі гривень. <clears throat> Гравій з Тиси. Маємо вісім тисяч гривень. І, відповідно, сам цемент. Цемента у нас орієнтовно піде шість тонн. Ціна тонни чотири сімсот, чотири вісімсот, тобто орієнтовно нам потрібно ще тридцять тисяч гривень на цемент. Загалом маємо сорок вісім тисяч гривень на... Потрібно зібрати сорок вісім тисяч гривень коштів на самий бетон, бетонну суміш. Крім того, нам треба буде заплатити, заплатити за оренду з двох збіячок на, на, на два дні, ціна яких буде коштувати дві або три тисячі гривень, точну ціну не знаю, подивимося. <clears throat> Крім того, треба буде закупити нам стрічку огороджувальну, щоб огородити, щоб машини не їздили по тому участку, де будемо робити ямковий ремонт. І шурупи для скручування огороджувальних стовпчиків. Залишок коштів, якщо буде ще в нас там тисячка, то за тисячу гривень закупимо краску для дорожньої розмітки і зробимо дорожню розмітку біля школи в селі Драгово, в центрі Драгова біля однієї церкви, біля другої церкви і біля Богдана Хмельницького, біля заправки. Зробимо дорожню розмітку. Так само нам потрібно буде кошти для приготування обіду тих людей, які будуть працювати безпосередньо <clears throat> на вулиці і в понеділок, і в вівторок. Я думаю, що на приготування обіду у нас піде від п'яти до десяти тисяч гривень. Якщо хтось думає, що це багато, то у нас, якщо буде п'ятнадцять-двадцять кожного дня, то якщо є бажаючий, хтось думає, що багато, можете прийти робити цілий день безкоштовно за булочку. І подивитися, як то так працювати. А попробуємо приготувати і першу страву, і другу страву, і салат, і щоб було холодне пиво, холодне мороженое, то що вже в нас температура не низька, вже в нас температура по двадцять-двадцять п'ять градусів. І на вулиці, на асфальтовій ніхто не буде просто так робити безкоштовно і без належного обіду. Тому на обід у нас буде витрачено близько така сума, але я не знаю, подивимося по факту. Крім того, розпочинаємо роботу у понеділок, двадцять дев'ятого травня. Будемо зачищати ями з біячками від, ну, вирівнювати, готувати до заливання сумішу. Суміш саму будемо готувати вже у вівторок по приготованих вже заздалегідь <clears throat> вибоїнах зачищених, щоб у вівторок все залити, що в нас приготовлено сумішу. Огородити, і середа у нас буде огороджена, в четвер можемо зняти огородження, і в четвер буде дорога вільна для проїзду, вже у нас буде в четвер базарний день.
Якщо лишаться кошти, як я вже зазначав, закупиться краска для дорожньої розмітки. В четвер зробимо дорожню розмітку біля школи, біля церкви однієї, другої, біля Богдана Хмельницького. І підготуємо нашу дорогу центральну до свята Святої Тройці, до Зелених свят. Крім того, хочу зазначити, що все буде проходити, як і минулого року. Скринька, як я вже зазначав, буде одна у Василя Михайловича Худа, інша скринька буде у... безпосередньо на місці проведення робіт. Прошу вас усіх долучитися, тому що якщо ми собі самі не зробимо, ніхто нам не зробить. І я думаю, що то буде не в нагрузку кожному, хто за кордоном. Можете передавати гроші або маршрутками, або попросити родичів якось. А ті, хто залишився вдома, прошу вас відкласти свій, свою роботу і в понеділок, і вівторок прийти. Збираємося всі у сільському гаражі. То у нас виходить посередині участка, який будемо ремонтувати. І будемо починати ремонт. Дякую вам всім за увагу. Надіюся, що відкликнеться багато чоловік і разом зможемо відремонтувати центральну дорогу так, як завжди. І після перемоги, я думаю, все буде добре, то продовжиться капітальний ремонт дороги і буде заасфальтовано від будинку культури і в напрямку села Чумалєво. Дякую вам всім за увагу. Діліться цим відео, щоб більше людей дізналося. І в понеділок зустрічаємося та у вівторок для ремонту центральної дороги. Дякую вам за увагу і чекаю вас у понеділок в сільському гаражі.